Доброго дня! Сьогодні до нас приїхав на оцінку Toyota Yaris 2012 року. Зараз зробимо оцінку цього автомобіля. За словами клієнта, автомобіль не фарбований та з пробігом 140 тисяч кілометрів. На цьому авто ми бачимо, що було регулювання капоту та полки. Також виявлено перешите кермо. А зараз давайте провіримо, який реальний пробіг на цьому автомобілі. Після перевірки Toyota Yaris 2012 року виявлено пофарбований капот в прибор, пофарбований бампер, регулювання зазорів та змотаний пробіг більш ніж на 60 тисяч кілометрів.